Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. Сьогодні у нас рубрика «Ви просили, ми купили». Мова йде про бердичівське пиво. Його дуже проблематично знайти в Одесі, але я це зробив. Де я взяв конкретно це пиво, ви можете подивитися в попередньому короткому відосі про його розпаковку. Посилання буде в описі. Я хотів докупити бердичівське хмільне в пляшці, але в метро його не було, і там, де я його замовляв це пиво в Fozzy, на той момент теж не було в пляшці. Також на момент замовлення не було в наявності віденського пива, це в минулому Жигулівське. Я трішки полистав сайт Бердичівського. Я тепер знаю, що засновано виробництво в місті Бердичеві в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Завод пройшов дуже довгий та продуктивний шлях, він працював майже весь час, тобто і в радянські часи теж. Що кинулось мені в очі, що в них власна свердловина, власна солодовня. Стверджують, що технологія в них класична, пиво живе, ну ми знаємо, що таке живе пиво. І дійсно це пиво таке у нас короткотермінове. Ще на сайті я вичитав, що в них є взагалі дванадцять постійних сортів пива. Ну, я не пам'ятаю, щоб я в магазині бачив щось навіть раніше, щось крім ось цього пшеничного лагера. Я навіть преміум не бачив. Я, наскільки я пам'ятаю, років так шість, сім, вісім, десять назад в Одесі можна було купити лагер, пшеничне та хмільне. Тоді я його пробував, воно мені тоді не дуже зайшло. Пам'ятаю, що воно було трішечки дорожче, ніж звичайне українське пиво, але то таке. На сайті вказано, що все пиво проходить чотирикратну фільтрацію і не пастеризується. Як вони кажуть, живе пиво. І дійсно термін цього пива дуже короткий – один місяць. Все це пиво якраз знаходиться в самому розквіті сил, тобто десь посередині терміну придатності, крім бердичівського преміум. Преміум сьогодні завершується термін придатності чи термін реалізації. От і подивимося, наскільки це преміум преміум. Отже, живе короткотермінове пиво. А я от не розумію таку річ. Поясніть мені в коментах, якщо знаєте. Німці варять пиво все, ну, мабуть, з початку цивілізації, да? І достеменно відомо, що навіть в дев'ятнадцятому столітті німці варили пиво, яке витримували дуже довго. Там, наприклад, той же Мерцен, там пиво по півроку зберігалося в підвалах, і нічого з ним е, не відбувалося. Було так зване там зимнє пиво, літнє пиво і все таке. Тобто ніхто не говорив, що от місяць і все. А тут тридцять діб. До речі, деякий наш український крафт теж зберігається достатньо довго без фільтрації і пастеризації. Там, наприклад, від трьох місяців до року при певних умовах зберігання. Тобто ніхто не каже, що це пиво має стояти на сонці, тоді воно буде е, жити довго. Ну, на сонці ні, ні одне пиво довго не виживе. Тому що, ну, не так воно має зберігатися. Давайте скоріше пити, тому що термін завершиться і ми нічого не дізнаємось. Почнемо ми з бердичівського хмільного. Як я вже казав, на жаль, воно мені дісталося в пет-пляшці. Добре це чи погано, можете написати в коментах. Я знаю, що існує секта нетерпимості пет-тари. Вони е, проти будь-якої пет-тари. Навіть тої, коли ви купуєте пиво в розливайці і приносите додому, через годину-дві його випиваєте. Як на мене, то потрібно чітко поділяти ось таку заводську тару і ту тару, яку ви берете в розливайці. В кожної є свої плюси та мінуси. А, наприклад, заводська тара, я впевнений, ну я в це вірю, що вона розливається дуже в таких високих санітарних умовах, тобто там бактерії не проходять. І пиво там герметично закрито, і з ним нічого не відбувається. Але це пластик, і він трішки все-таки може пропускати кисень. Це раз. Тобто пиво може там всередині окислюватись. По-друге, він набагато гірше захищає пиво від сонця. По-третє, це все-таки зручна тара, і її можна транспортувати як завгодно, і ви не знаєте, як ваше пиво транспортувалося. Скільки воно стояло на сонці, скільки воно їхало в машині, де воно там було на складі, в яких умовах, при якій температурі. Тобто воно є в магазині, стоїть в такій пляшці, і ви про нього нічого не знаєте, і вас може чекати сюрприз. Одного разу буде все гаразд, а другого разу ви е, купите вже зіпсований, хоча, хоча термін буде нормальний. Що стосується пет-пляшки, яку ви купуєте в розливайці, там є свої нюанси. Так, там вам налили, ви принесли додому і випили. Е, зберігати в такій тарі довго не можна, тому що наповнюється вона не в умовах абсолютної стерильності, там на крані можуть жити якісь бактерії, які підмішаються, там ще щось. Закривається вона теж не дуже герметично, і тому коли вже ви її відкрили, там вже попало повітря, воно окислюється і потрібно дуже швиденько допивати. Тобто та тара, вона має право на існування дуже короткий термін, такий кілька годин і все. Ну, така моя думка. Відкриваємо цю торпеду, чи як по-іншому їх називають. Так, опа. Це гашенка, так? Так, так, оп. Як гарно, яка краса. Ну нічого, все пиво в мене з холодильника.
Так що це у нас якась прикра випадковість. Так само, як у відео про гарбузове пиво, тепер у мене все пахне пивом. Тільки в випадку з гарбузовим воно пахло імбирем, а тут пахне такою радянською наливайкою чи радянським пивбаром, таким класичним, живим, непастеризованим пивом. І бачите, пінна шапка, її не було. Вся пінна енергія, енергія шампуню пішла на оцей несподіваний ефект гашинг. Так, я вже знаю цей термін. Я знаю вже це розумне слово. Що ми бачимо? Колір такий мутно-бурштиновий. Ну, я би сказав, що це не ідеальний пивний колір. Що скажете ви про це? Такий він, мені здається, е- якийсь не такий. Він має бути прозорий, він має бути якийсь золотавий, солом'яний. А це трішки якийсь незрозумілий, такий світло-бурштиновий чи що, щось таке. Так, а з чим воно пахне? Ну, я знаю, чим воно пахне. Воно пахне звичайним пивом. Так, в нього дуже ненав'язливий такий солодовий аромат. Не можна сказати, що воно хмільне, тобто хмелем воно не пахне, немає ніякої хмілової підтримки. Тут у нас чотири і два алкоголю, одинадцять початкова щільність. Знімаємо пробу. А ви знаєте, воно непогане. Непогане, як для пет-пляшки. Воно схоже на пиво, є гірчинка. На смаку вона відчувається. Така достатньо потужна хмілова підтримка. Вона трішечки незвичайна, до якої я звик. Вона така трішки різковата, терпковата, як з полином, щось таке. Хоча склад у цього пива достатньо класичний, нічого там такого зайвого немає. Солод, хміль, дріжджі, вода. Все. М-м, на смак воно прикольне. Прикольне, і я можу сказати, що я думав, що буде все набагато гірше. Хм, ще ковточок візьму. Пиво зі смаком пива. Дуже прикольна гірчинка, вона мені навіть <laughs> починає подобатись. Можна уловити ледь відчутну солодкавість, але я думаю, що нею можна нехтувати. Навіть я думаю, що багато хто її навіть не відчує, тому що ця така терпка гірчинка, вона достатньо заповнює собою весь смак. А зараз дуже швидко нам потрібно визначити переможця минулого розіграша з минулого відоса. Нагадаю, це був оцей крутезний келих Грімберген. Запускаємо рандомайзер.
Отримуємо результат. Якщо це ви, пишіть мені в інсту, посилання ви знайдете в описі під відео. Часу у вас до виходу наступного відео, а ми рухаємось далі. А далі я хочу спробувати пиво пшеничне. Бердичівське пиво пшеничне, світле, непастеризоване. Якщо я не помиляюсь, одинадцять відсотків початкова щільність, чотири і вісім алкоголю, тому що звідси мені не видно. Склад, можна сказати, звичайний класичний: вода, солод, пшениця, хміль, дріжджі. Все. Це не вайцен, це такі, це таке українське, легеньке, пшеничне. Мені навіть здається, що я пам'ятаю його смак. Дуже такий легкий, простий, питкий смак, ніяк не схожий на німецький вайцен чи бельгійський бланш. Я коли перший раз купував, це в мене було таке розчарування, тому що я хотів мати український якийсь вайцен, а тут на тобі звичайна пшеничка. Всі пляшки мають білу кришечку з такою фірмовою буквою Б, Бердичівський. Я так розумію, малий герб цього заводу. Відкриваємо. Чому я відкриваю пляшку запальничкою, дивіться в описі під відео. Тут теж, теж щось таке, а ми оп, і перехватимо цю гашенку, тому що вона нам не потрібна. Достатньо потужна пінна шапка, вона трішки тримається. Так, от так от краще буде, я думаю. Колір вже такий схожий на нормальний колір пива. Він такий жовтий з червоними відтінками. Чим воно пахне? Такий собі хлібно-солодовий аромат, він, до речі, приємний, в ньому нічого такого космічного немає. Знімаємо пробу. Дуже м'яке, питке. Бачите, скільки я вже випив. Але тут уже нас доганяє така солодкість, яка мені не подобається. Я не можу про нього сказати, що воно погане, чи дефектне, чи якесь таке. Я впевнений, що воно має свою доволі велику аудиторію, тому що воно в цілому смакує як нормальне пиво з такої <laughs> солодка версія нормального пива. А солодке пиво у нас народ любить. Не можу сказати, що воно якесь дефектне, погане, огидне. Воно, можна сказати, нормальне для тих, хто любить солодке пиво. Якось так. Рухаємось далі. А далі у нас буде лагер. Так, цю пляшечку я переміщу сюди для балансу поки що. Пиво лагер не пастеризоване, фільтроване. Якщо не помиляюсь, одинадцять початкова щільність, чотири і три алкоголю. Склад теж класичний, вода, солод, хміль, дріжджі. Нічого такого тут немає. Відкриваємо, чекаємо на фонтан.
Так, та ж сама історія. Про що це говорить, що у нас тут є ефект, так, назва... наз... так звана гашенка? Ще раз нагадаю, все пиво у мене з холодильника. Воно достатньо довго там стояло. Я його не збовтував, я його акуратненько поставив на стіл. Ви ж бачили, що я там нічого там не шейкував, нічого не змішував, не жонглював цими пляшками. Вони були в такому відносному спокої. Поки я говорив, наливав, пінна шапка потихеньку нас покидає. Колір тут уже такий більш темний, теж такий світло-бурштиновий, темно-жовтий, насичений достатньо. Схоже на пиво, але пінної шапки все-таки мені жалко, що вона нас покидає. Знов-таки вся енергія пішла на цей фонтан, який був на початку. А цей запах мені щось не подобається. А, тут є якась така м- дефектний аромат. Він не інтенсивний, але я його відчуваю. Я дуже чутливий до таких речей. Відчуваю щось в запаху не те. І це знайоме дуже часто в якихось таких регіональних лагерах є такий запах. Я не знаю, як це називається. Там, чи це фенольність, чи це якісь діоксиди, щось таке. Я не хімік. Як воно називається, не знаю, але мені цей запах не подобається. Якийсь е, такий <laughs> розбавлений скіпідар чи що. Не подобається мені, мені така зустріч від лагера. А ну ще раз. Так, є в ньому, є в ньому такий оцей мені е, запах, який я не люблю. Ну, що робити? Знімаємо пробу. Ні, щось з цим лагером не те. Він мені геть не подобається. Термін у нього до дванадцятого, тобто йому ще десять днів. Не подобається мені воно на смак. Є в ньому... Ну, по-перше, він трішечки колючий, це добре. Він питкий, це теж добре. Але на посмаку вас зустрічає якийсь такий дефектний смак, який мені взагалі не подобається. Я не можу таке пиво пити з таким е, смаком. Ну, ще для очистки совісті ще зроблю один ковток. Ну, таке воно. Воно в розбалансі. От є якась гірчинка, є якась солодкавість. Щось одне туди, друге сюди. Ну, таке собі. Вибачайте, шанувальники лагера, або мені не той лагер попався, або щось з ним не те. На лагер воно навіть не схоже. Має бути такий чистий аромат, чистий смак, такий собі нудний, нейтральний і все. Можливо, має домінувати якась гірчинка, приємна хмілова гірчинка. Тут вона неприємна, вона ніяка.
Саме пиво доволі пусте. Щось, щось перемудрило з цим лагерем, або воно в такому стані до мене доїхало. Рухаємось далі. Так, давайте е, трішечки розбавимо обстановку. Ви думаєте, це той келих, що ми вже розіграли і програли. Можливо, ви праві, але в мене два таких келихи. І в цьому відосі ми теж розігруємо один келих Грімберген. Щоб його виграти, потрібно бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео та написати змістовний комент словами, а не тільки смайлами. Стоп розіграша буде е, в середу. Всі подробиці будуть розписані в описі під цим відео. Ну а переможця ми оголосимо в наступному відео. Такі розіграші, дегустації, інші призи можливі тільки завдяки вашій підтримці. Підтримати канал можна через банку Монобанка, посилання ви знайдете в описі під відео, або ставши спонсором каналу. Для спонсорів та друзів каналу у нас є окремий закритий чатик в Телеграмі та деякі відео доступні тільки спонсорам. Долучайтесь. На черзі у нас бердичівське преміум. Тут уже чотири і вісім алкоголю, а в складі, крім солоду та хмелю та води, є крупа перлова ячмінна. Ем, не знаю, що має дати цей інгредієнт, але він тут є і там виділено прям. Можливо, ця крупа якось має вплинути на смак цього пива, і зараз ми це дізнаємось. У мене вже є досвід відкривання пляшок від Бердичівського. Відкриваємо і цю. Так, все по схемі, все нормально, все окей. Опа! Ви зрозуміли, так? Так, що ми бачимо? Теж такий темно-жовтий колір, достатньо потужна пінна шапка, можливо, із-за цього фонтана, який ми не замовляли. Отак мені буде зручніше його дегустувати. Я тільки що сказав про перлову крупу, і тепер воно мені пахне вареною якоюсь кашею. Не факт, що перловою. Такий в нього якийсь незрозумілий аромат. Можливо, це піна щось перекриває, щось якось м- працює з <laughs> ароматами. Ще раз. Ні, пахне якоюсь брашкою, вареною кашкою. Щось таке незрозуміле. Де мій преміальний запах, де мій преміальний аромат? Ем, можливо, те, що сьогодні останній день його е, <laughs> реалізації. Так, і воно так моментально вже зіпсувалося. Можливо. Нічого не буду казати, тому що я трішки не подивився на терміни, коли розпакував, потрібно було записувати трішки раніше. Відразу потрібно було записувати цей огляд. Але маємо те, що маємо. Знімаємо пробу.
Дуже дивні поняття про преміальність пива. Пиво дуже спокійне, питке, легке, з дуже потужною солодкістю. На посмаку зостається якась ледь помітна гірчинка. Назвати це пиво пустим, мабуть, буде неправильно. Воно насичене, але насичене якимись такими дуже дивними смаками. Ще ковточок візьму, тому що тут все-таки преміум, я так про нього. Ну, не знаю, мені воно схоже на якесь нефільтроване з розливайки. Назвати його противним, мабуть, огидним, мабуть, буде неправильно. Я думаю, що теж під рибку, під чіпси воно піде аж бігом. Воно таке достатньо гладке, але от мені не подобається на посмаку. Спочатку була така солодкість, а потім є якась така не зовсім правильна гірчинка. Вона мені не подобається. Це не хмілова гірчинка, це не незрозуміла гірчинка. Тобто таке собі преміум, таке собі ніяке пиво, як на мене. Хтось подумає, що це фіча. Ні, це не фіча, це баг. Пиво таке не має бути. Хто зі мною не згоден, просто для порівняння візьміть якийсь там чешський пілснер, чи німецький пілс, чи а ще краще німецький хелес. І порівняйте. Там вони не пишуть, що воно преміум бір. Ну, правда, там на Отінгері пишуть, пишуть, але Отінгер не набагато краще, ніж це. Чому німець та чех за один євро має пити нормальне пиво, а ми за той самий один євро в Україні п'ємо якусь барматуху? От мене це питання трішки е, <laughs> напружує, тому що так, завод з історією тисяча вісімсот шістдесят перший рік, своя солодовня, своя там артезіанська скважина, досвід, пиво витримується там в підвалах заводу, там десь там двадцять один день чи, чи скільки там, ну все таке в них написано. Натуральна сировина, технологія. Але ж у німців та чехів так само. Вони те ж саме кажуть, але пиво у них краще. Якось так, вибачте за цей спіч, мене трішки понесло, тому що я хочу, щоб українське пиво було як мінімум достойне, конкурентоспроможне. Це ми зараз можемо говорити про український крафт. Він зараз достойний та конкурентоспроможний. А от українське народне класичне, воно Е, щось, щось не те, щось не те. І це не тільки бердичівське, це проблема дуже багатьох регіональних заводів. Досить говорити, давайте за вуха притягувати наш класичний рейтинг. Тобто я зараз визначу, яке пиво мені зайшло краще за все. Сьогодні, в цей день, в цей час, під цей настрій, в такому стані пиво, як, як воно є. Це абсолютно моя думка, заснована на моєму досвіді, на моїх знаннях, на моїх уподобаннях. Ваша думка може бути абсолютно інша. Сьогодні у мене дуже проста задача, чи це пиво е, в такому стані, чи, чи що. Але тут все, по-моєму, відразу зрозуміло, яке пиво на якому місці буде. На останньому місці буде оцей лагер, тому що він і на лагер не схожий, і взагалі не схожий на те пиво, яке можна пити. А друге місце буде у нас бердичівське преміум, тому що я хоч про нього дуже багато наговорив, але воно краще за лагер. Хоч воно вже, можна сказати, просрочка, але воно більш-менш якесь таке. От, я думаю, що при однаковій кількості чіпсів та риби преміум виграє у лагера, це однозначно. І це не так, як в випадку попередньому про німецьке пиво Курпфальц, де чотири пива, чотири місця і четверте це не означає аутсайдер, четверте це означає четвертий в черзі. Тут лагер аутсайдер, преміум навіть не бронзова медаль, а так собі ми його просто потерпимо. Друге місце, як не дивно, пшеничка. Кілька е, років, як я казав, вже п'ять, шість, вісім чи десять, я не пам'ятаю, я спробував, і вона мені тоді не сподобалась. І я навіть не зрозумів, що це за пиво, чому воно називається пшеничним. Але е, тоді лагер мені зайшов. Зараз лагер, можливо, він просто зіпсувався, чи якась у нього дуже тяжка е, доля. Щось таке. Ви бачили, що я не хотів зачепити почуття адептів церкви противників Пет-Тари, але на першому місці у нас бердичівське хмільне в пет-пляшці. Його можна пити, і якщо з бердичівського щось вибирати, то я виберу е, хмільне. Так, воно зірок не хватає, але воно таке нормальне регіональне пиво. Звісно, що до чеського та німецького лагера йому ще далеко, але воно цікаве, воно цікаве своєю гірчинкою, трав'яною такою гірчинкою, я б сказав, вона прикольна. Один раз можна пити. Чи став я сьогодні фанатом Бердичівського, зокрема Бердичівського хмільного? Ні, не став. Чи буду я його купувати для себе?
Ні, не буду. Придбав його тільки для того, щоб записати цей відос і донести вам своє ставлення до якісного чи неякісного пива. В цілому я не вважаю пиво бердичівське якісним, тому що навіть у е, хмільного, яке сьогодні зайняло перше місце, є свої якісь нюанси. Воно далеко від ідеального. Пиво бердичівське можна пити або коли ви фанат пивзаводу Бердичівського, іншого пива для вас просто не існує, ви п'єте бердичівське і вам все ок. Або коли у вас зовсім немає вибору, закінчилось все пиво, залишилось тільки бердичівське. І це буде такий дуже компромісний варіант під футбол, під компанію, під чіпси, можливо, під шашличок, на природу. Наприклад, як у мене сьогодні можна брати хмільне, ну і можна брати пшеничне. Преміум і лагер в такому стані, в такому вигляді щось не те. Ось такий сьогодні вийшов у мене тест-драйв дегустація. Чекаю від вас фідбек, відгуки в будь-якій формі. Це можуть бути коменти, питання, побажання, донати за посиланням, посилки, бандеролі. Якщо ви захочете прислати мені якесь своє пиво на огляд, майте на увазі, що якщо пиво погане, ви все про нього від мене почуєте. Отже, з вас лайк, комент, підписка. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.